Я від усієї душі, від преподобних наших Києво-Печерських, які в один час знаходяться і на землі нетлінними останками, і на небі своєю душею бачать престол Божий, на ньому сидячого Спасителя світу і поклоняються йому і моляться за нас. І нехай вони попросять у Бога для України миру, Божої любові, Божого благословіння. І нехай Різдво Христове принесе велику радість, і ця зірка, яка з'явиться, а вона з'явилась 2000 років тому назад на небі, і вона з'являється для нас кожного окремо в свій час, нехай вона веде нас до тихої пристані, Царства Небесного. Нехай вона веде нас до храму, а наше серце хай стане яслями, де, спочивши Господь, створить свою обитель, і ми будемо для Нього дітьми, а Він буде для нас батьком.